Он біля роздягальні, біля майстерні, в їдальні. Все видно. Дуже зручно стало, да.
Вахтерка Рівненського ліцею за номером 12 Ольга Покитько показує систему спостереження, яку їм поставили у тестовому режимі понад півроку тому.
Ну, ми ж бачимо, що де робиться. Звісно, дуже зручно.
Як було раніше в таких випадках?
Ну, то мусили ходити кругом школи, когось садимо сюди на своє місце, самі обходимо.
Загалом на території ліцею та у приміщенні навчального закладу встановлено 30 камер спостереження. Також облаштовано автоматичну систему сповіщення.
Вся система включає датчики, сигналізацію, яка спрацьовує, і вони всі з'єднані в єдину систему. І, відповідно, на сьогоднішній день система себе показала надзвичайно корисною у випадку сповіщення про надзвичайні ситуації. Сповіщення приходить раніше, ніж нам повідомляють про це засоби масової інформації, і повністю покриває весь корпус і територію школи. Це дає можливість нам швидко реагувати на випадок надзвичайної ситуації.
Записи з камер спостереження зберігаються мінімум 2 тижні, в залежності від обсягу інформації, каже представник охоронної фірми Олег Федак.
Проект, який ми розпочали, можливо, здаля, 5 років тому в місті Львів. Цей проект зреалізовано по всіх навчальних закладах міста Львова. Після цього ж географія розширилася у міста Дрогобич, Стрий, Борислав, Східниця. Встановлюємо систему відеонагляду за власний кошт нашої компанії. Тобто кошти бюджету абсолютно не залучаються, не інвестуються при встановленні даних систем. Дані системи ми встановлюємо з розрахунку того, що в майбутньому при укладенні угод ми несемо повну матеріальну відповідальність за заклад. Тому, напевно, ми в першу чергу зацікавлені встановити таку кількість необхідного обладнання, при якій ми можемо бути спокійними.
Тестову систему безпеки, окрім цього закладу, встановили ще у 16-му ліцеї.
Тільки укладаємо з ними договір на надання послуг по охороні. Ми зараз, це перші наші заклади, подивимося, як працює, і визначимо в майбутньому наш формат співпраці подалі. Ми проведемо безпосередньо нараду з керівниками закладів і будемо обговорювати, яким чином будемо втілювати цей проект в місті далі.
Зі слів представників міської влади, на обслуговування такої системи необхідно орієнтовно 9 тисяч гривень в місяць. Гроші планують залучити з міського бюджету. Катерина Сірук, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.